Вітаю всіх у майстерні щастя. Мене звуть OLYA BEKH, Київ, Україна. І я вас запрошую сьогодні приєднатися до такого прогнозу, як то кажуть, карта на щастя. Сьогодні я запросила до праці таку чарівну колоду Inner Garden, так, тобто ваш особистий сад, тому що ми усі, наше життя це і є, як то кажуть, сад, так, за авторством Інни Вінницької. Вінницької, вибачте, будь ласка. Так, дуже я люблю ці карти, вони такі чарівні, всі з квітів, такі. Наразі я е, дістану при вас одну карту. Так, у нас така є, є така традиція карти на щастя. Я при вас витягаю одну карту, показую вам її, а потім ви бачите цю карту у себе на, на екранах і чуєте мій голос за кадром, котрим я вам розповідаю, що саме буде відбуватися, ніби мовити, протягом доби цей прогноз. Так, неважливо, коли саме ви для себе його знайшли. От коли знайшли, тоді, як, як то кажуть, і на часі він для вас. Отже, дістаємо карту. Угу, Development. Дуже, дуже чарівна, дуже чарівна карта. Що саме вона означає, яким чином вона вам допоможе знайти у собі якісь сили, якщо ви у цьому потребуєте, що доброго вона вам сповіщає, ви почуєте згодом. Тож залишайтеся, я з вами на цьому прощаюся. З вами була OLYA BEKH, майстерня щастя. Па-па-па-па.
Карта на щастя. Розвиток. Inner Garden Oracle. Майстерня щастя. Вміння фокусувати свою увагу на головному буде наділено найпотужнішою силою упродовж всієї доби. Чарівний, червоний, казковий, сповнений вражаючою складністю та легкістю водночас, цей бутон, ця квітка – це ви. Червоний колір, палаючий марсіанською енергією, спонукає вас до руху, дії, рішучості, сміливості та здобуття нових шляхів або засобів для того, на чому ви тримаєте свій фокус. Згадайте або винайдіть гнучкість стосовно свого питання. Не бійтесь міняти форми своєї уяви про цей світ та оточення. Взагалі, не бійтесь, не обмежуйте себе чужими страхами та невдачею. У кожного свій шлях. Йдіть власним та не порівнюйте. У цьому і полягає наша воля.
Білий кварц буде сьогодні чудовим амулетом. Він збільшить впевненість, покращить розумові здібності та пам'ять, подбає про якість спілкування та створить легкість у бесіді. Так само допоможе білий колір у одязі або аксесуар, або щось легке, напівпрозоре в поєднанні у ансамблі з чимось глибокого кольору та стриманого зручного фасону. Тож не втрачайте час, уперед та вгору. Завжди вам рада. Все буде Україна, слава Зе Се У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бєх.